Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем 150 грам, 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Споживання продуктів із високим ступенем обробки потенційно шкідливе для здоров'я мозку. Про це йдеться в дослідженні вчених. Науковці досліджували понад 10 тисяч людей протягом 10 років і дізналися, що дієта з вмістом продуктів із високим ступенем переробки може підвищити ризик інсульту, тоді як дієта, багата необробленими або мінімально обробленими продуктами, може допомогти знизити ці ризики. Продукти з високим ступенем обробки – це шоколад, морозиво, солодкі напої, солодка випічка, чіпси, перероблене м'ясо, ковбаси, курячі нагетси, заморожена картопля фрі, консервовані супи та хот-доги. Дослідники виявили, що регулярне споживання риб'ячого жиру здоровими людьми може збільшувати в них ризик розвитку першого інсульту чи інфаркту. Прийом таких добавок, коли ви здорові, може призвести, зокрема, до дисбалансу жирних кислот, цим самим ненавмисно збільшуючи ризик серцевих захворювань. Риб'ячий жир приносить користь тільки тим, у кого вже є серцеві захворювання. Регулярне вживання цієї добавки знижувало ризик серцевої недостатності на 9%. Медики встановили, що ананас корисний для серця, мозку та імунної системи, а при регулярному вживанні він допомагає уповільнити процес старіння шкіри. Джерело вітаміну С – апельсин зволожує шкіру та зберігає її молодою та пружною. Ще один корисний продукт для шкіри – кавун. Він складається більш ніж на 90% з вологи і впорається із завданням зволоження шкіри. Кавун також захищає шкіру від ультрафіолету та продовжує молодість. Ще одне джерело колагену, що відповідає за молодість та свіжість шкіри – гранат. Адже завдяки гранату шкіра зберігає свою еластичність.